Скрудж і Марлі, якщо я не помиляюся? Запитав один із них, звірившись із якимось списком. Я маю честь розмовляти з містером Скруджем чи з містером Марлі? Містер Марлі вже сім років як спочиває на цвинтарі, відповідав Скрудж. Він помер на святвечір рівно сім років тому. В такому разі ми не сумніваємося, що щедрість і широта натури покійного так само властива і його компаньйонові, вимовив один із джентльменів, пред'являючи свої документи. І він не помилився, адже вони дійсно були варті один одного, ці справжні компаньйони, ці родинні душі. Зачувши лиховісне слово «щедрість», Скрудж насупився, похитав головою і повернув відвідувачеві його папери. У ці святкові дні, пане Скрудже, продовжував відвідувач, беручи з конторки перо, більше, ніж коли-небудь личить нам у міру сил піклуватися про бідних і знедолених, які особливо страждають у таку сувору пору року. Тисячі бідолах мусять відмовляти собі в найнеобхіднішому. Сотні тисяч не мають даху над головою. Хіба в нас немає в'язниць? Запитав Скрудж. В'язниць? Скільки завгодно, відповів відвідувач, відклавши перо. А робітних домів? Продовжував Скрудж. Їх іще не позачиняли? На жаль, ні. Хоча, завважив відвідувач, я був би радий повідомити вам, що їх прикрили. Отже, і примусові роботи існують. І закон про бідних усе ще чинний? Ні одне, ні інше не скасоване. А ви вже було налякали мене, панове, мовив Скрудж. Із ваших слів я готовий був дійти висновку, що вся ця блага діяльність з якихось причин перевелася. Радий чути, що я помилився. Одначе ми переконані в тому, що всі ці закони й установи нічого не дають ні душі, ні тілу, заперечив відвідувач. І тому ми вирішили зібрати пожертвування для бідняків, щоб купити їм дещицю їжі, питва і теплого одягу. Ми обрали для цього святвечір саме тому, що в ці дні нестаток відчувається особливо гостро, а достаток дає особливо багато радості. Яку суму дозволите записати від вашого імені? Ніяку. Ви хочете жертвувати, не відкриваючи свого імені? Я хочу, щоб мені дали спокій, відрізав Скрудж. Оскільки ви, джентльмени, запитали, чого я хочу, ось вам моя відповідь. Я не балую себе на Різдво і не збираюся балувати ледарів. Я підтримую згадані установи, і це обходиться мені недешево. Нужденні можуть звертатися туди.